Песня посвящена штангистам. Я сначала было хотел написать комедийную песню и даже придумал куплет для нее. Там было так: Сопе пытаются противники рекорды повторить, но я такой спортивненький, что страшно говорить. Вот. Но это будет пускай как эпиграф, а песня на самом деле такая. Как спорт поднятия тяжестей не ново в истории народов и держав. Вы помните, как некий грек другого поднял и бросил, чуть попридержав, как шею жертвы круглый гриф сжимаю. Чего мне ждать, овации или свист? Я от земли Антея отрываю. Как
Управління фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації Віктор Гінкул. Виконавчий директор компанії «Візит Альянс» Володимир Самойленко. Представник відділу важкої атлетики Міністерства сім'ї, молоді та спорту України, суддя міжнародної категорії Олександр Савон. Головний, головний суддя змагань, суддя національної категорії Володимир Титаренко. Командуючий парадом суддя міжнародної категорії Анатолій Кагал.
Струнко! Шановні представники оргкомітету, учасники чемпіонату України серед юнаків та дівчат для святкового відкриття вишикувані. Докладував суддя міжнародної категорії Кагал.
Слово надається голові держ... Ой, заступнику начальнику управління фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації Віктору Гінкулу.
Шановні учасники, шановні організатори, вболівальники, управління з питань фізичної культури та спорту Миколаївської облдержадміністрації щиро вітаю вас з початком чемпіонату України з важкої атлетики. Бажаю всім, звичайно, чесної, безкомпромісної боротьби, бажаю досягнення бажаних результатів, ну і, звичайно, перемоги. А також міцного здоров'я, миру, добра, добра, злагоди і всього самого-самого найкращого. І ще бажаю вам приємного відпочинку на нашому оздоровчому центрі. Всього найкращого.
Слово також надається. Номер шістнадцять Даценко Давид, Дніпропетровська область, друга спроба. До ваги тридцять чотири кілограми готується номер одинадцять Сергій Віталій. Вагу не взято. Вагу взято. Установіть вагу штанги тридцять чотири кілограми. Готується номер одинадцять Сергій Віталій.
Молодец.
Вагу взято.
Вот у Виктора Александровича.
Номер один.
Ты его знаешь? О. Чего? Есть. Нормально.
Вагу взято. Завершено.
Давай. Дебил.
Вагу взято. Вагу не взято. Вагу не взято. Установ...
Держать!
Вагу взято. п'ятдесят п'ять кілограмів готується номер вісім Ляшенко Геннадій.
Держать! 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 Держать!
Вагу взято.
Держать! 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 Стоять! Опусти!
Спроба вдала.
Держать! Держать! Держать!
Залишилась одна хвилина.
Держать! Держать!
Спроба вдала. Встановити п'ятдесят кілограм.
Вставать! Держать! Опусти! И вставай! Держать! Держи! Держать! Опусти!
Вагу зараховано.
И уверенно работаем. И вставай! Вставай! С пятки! Держать! Держать!
Песня посвящена штангистам. Я сначала было хотел написать комедийную песню и даже придумал куплет для нее. Там было так: Собе пытаются противники рекорды повторить, но я такой спортивненький, что страшно говорить. Вот. Но это будет пускай как эпиграф, а песня на самом деле такая. Как спорт поднятия тяжестей не ново в истории народов и держав. Вы помните, как некий грек другого поднял и бросил, чуть попридержав, как шею жертвы круглый гриф сжимаю. Чего мне ждать, овации или свист? Я от земли Антея отрываю, как первый древнегреческий штангист. Не обладаю грацией мустанга, скованный я в движениях не скор. Штанга, перегруженная штанга, вечный мой соперник и партнер. Такую неподъемную громаду врагу не пожелаю своему. Я подхожу к тяжелому снаряду, с тяжелым чувством вдруг не подниму. Мы оба с ним как будто из металла, но только он действительно металл, а я так долго шел до пьедестала, что вмятины в помосте протоптал. Не отмечен грацией мустанга,